Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні відео буде трішки ні про що. Про те, як погода міняється в Німеччині. Це було вчора. І погода була ось такою. Було пасмурно, трішечки дощило. Всі вдягли знову зимові куртки. Це корпорація Бертельсман. І тут є ось такий ставочок. Тут живуть рибки, такі невеличкі, маленькі, лебеді, гуси, казарки і ще деякі птахи, яких я навіть не знаю, як називаються. Зроблено все дуже цікаво, можна обійти навколо ставочка, роздивитися. Місцинки для риб зроблені глибше, тут водичка трішки тепліша і вони граються, плавають. Ви знаєте, що краще нічого не годувати, тим більше всюди висять заборони. Ось так виглядає панорама цього ставочка. Кам'янисті бережки зроблені біля центрального входу. Водичка трішки спала, її трішечки більше завжди. Лебедів ще немає. Лебедів повинні привезти скоро, і обов'язково я туди навідаюся. Краса тут, тиша і заспокоєння. Мабуть, це все, що ми всі шукаємо зараз. Новини останнім днем все просто жахливіші. Про перемир'я в лапках ми вже наслухалися, надивилися, а зараз просто любуємося природою. Ось люблю отак, коли небо видно у воді, неначе безкінечне все. Що значить природа? Інколи просто хочеться дивитися і ні про що не думати. Скоро буде вже четверта весна, як я в Гютерсло. Приїхала я на початку війни, тоді, коли Ізюмський район почали окуповувати наші освободителі, щоб їм пусто було. За цей час я трішки вивчила мову, наскільки дозволяє мій стан.
Трішки краще орієнтуюся в місті. Я деякі місця полюбила, в мене є улюблені містечка, де я часто буваю, де просто закриваю очі і уявляю, що я вдома. Мої улюблені квіти теж трішечки вже почала я мати тут, в Німеччині. Хто зі мною на каналі Бабусині квіточки не тільки бачать мої квіти, я про них багато розповідаю. Чудовий нарцис у мене, до речі, такого немає. Я хотіла купити саме такий, але зацвів він зовсім іншим. І ось ця клумбочка, вона минулого літа була із агератума і чорнобривців, теж жовта голуба. Тепер вона виглядає ось так. Жовті і сині кольори перемагають. Вчора у нас було заняття в дитсадочку українському онлайн, і ми малювали пса патрона. Інколи наш Мишко сидить і малює український прапор, українські серця синьо-голубі. І ми стараємося підтримувати, щоб він пам'ятав про Україну. Інколи говорить, а коли ми вже поїдемо додому. Поїдемо тоді, коли хоча б трішки далі будуть від нашого містечка ті виродки і не буде до нас прилітати. Настрій був не дуже, і сьогодні ми з подругою вирішили піти і знову подивитися на воду, подивитися на рибок, адже погода сьогодні вже зовсім інша. Як бачите, сонечко і риби приплили зовсім близько. Цей рукотворний ставок, він дуже розумно зроблений, просто такі емоції викликає. От погляньте, ну зовсім же ж не глибоко, а ось такі рибки виросли. І вони людей не бояться, підпливають. Німеччина за ці роки нам дуже допомагала. Ми вдячні за все. Нам допомагали із курсами, ми вчили мову. Хто краще, хто гірше. Але ми вчили. Хто вже знайшов роботу на повен день, хто знайшов на півдня, хто на міні-джобі. До речі, в основному, з ким я спілкуюся, саме вже працюють. Але те, що говорять про інші параграфи, виконати українцям буде дуже важко.
Бо висококваліфікована робота, яка оплачується вища платня, і яка за рік зарплатня повинна бути високою, щоб перейти на параграф, наприклад, 18а, то після 40 плюс вимоги стають набагато серйознішими, і знайти роботу, наприклад, на 4 тисячі євро в місяць, самі розумієте. В основному 2700, 2800 – це без вирахувань, і то це добре. Не кожен може піти вчитися, не у кожного є диплом, який так просто підтвердити. А дехто вже просто і розчарувався у своїй роботі і хочеться чогось іншого. Я б отак би спостерігала за цими рибками весь день. Це просто відпочинок. Як бачите, я ніяк не можу відірватися від них. Вони фоном служать для моєї розповіді. Наші діти ходять в Німеччині в школу, в садочки, вже всі майже знайшли і садочки для дітей, для менших, бо в Німеччині дуже важко знайти дитсадок, місць практично немає. Простіше трішки зі школами, бо діти повинні обов'язково ходити в школу. За ці роки, дякувати Богу, мені зустрічалися тільки гарні люди, які і допомагали, і як перекладачі, і допомагали просто як людська допомога була. І всі люди були гарними. Я вдячна долі, що так сталося. Скільки я живемо, у нас, дякувати Богу, не було проблем із німцями, але не будемо кривити душою, деякі українці себе відзначили всюди. Соромно за них, але в будь-якого народу є такі особини. Ми зустрічаємося тут з різними національностями і бачимо, як навіть серед німців є люди, скажімо так, дуже цікаві.
які навіть не спілкуються зі своїми земляками, не те, що там допомагати комусь. Ось так квітне вже форзиція, це колір літа. І погляньте, що я знайшла, яку гарну дівчину у віночку. Так що, як ви розумієте, буде в нас вафельний тортик. А я буду прощатися з вами. Я сподіваюся, що я змогла вам хоч трішечки передати відчуття спокою, мирного неба. І так хочеться, щоб весна настала нарешті в Україні мирною. І прийшла перемога. І щоб всі повернулися додому. Бо як не гарно на чужині, а вдома краще. Тому єднаймося, молімося, донатимо на перемогу, допомагаємо, хто як може і де хто живе. Всі ми працюємо на перемогу і віримо, що вона буде скоро.